Ден Браун – американський письменник, журналіст, музикант. Написав кілька відомих творів, серед яких «Код да Вінчі» та «Янголи і демони», що розповідають про таємниці в суспільстві, символіці, змовах. Ці книги перекладені на більш ніж сорок мов та продані у кількості близько дев'яноста мільйонів екземплярів. «Джерело» Дена Брауна – це захоплюючий та напружений трилер, який сплітає в собі елементи наукової фантастики, містики та релігійних загадок. Споконвіку релігії світу намагалися пояснити походження людини. Відомий мільярдер та винахідник Едмонд Кірш здійснює відкриття, здатне похитнути і спростувати постулати всіх релігій. На сенсаційну лекцію в музеї Гугенхайма в Більбао запрошено й професора Роберта Ленгдона. Але неймовірна теорія гине разом з Кіршем. Єдине, що залишилося – підготовлена до виступу презентація відкриття Кірша, захищена сорокасемизначним паролем. Розгадка таємниці походження світу зовсім поряд. Складні головоломки, втеча від іспанської поліції, смертельні сутички, загадки, схожі на химерні будівлі славетного Гауді, запаморочливі хитросплетіння вуличок Барселони, і десь серед цього виру сховане воно – джерело, першопочаток Всесвіту і людини.
Я сьогодні тут, розпочав Кірш, тому що зробив наукове відкриття, яке, не сумніваюся, вас вразить. До нього я йшов багато років, сподіваючись знайти відповіді на два головні питання нашого людського досвіду. Тепер, коли я досяг бажаного, то прийшов саме до вас, бо певен, ця інформація вплине на вірян усього світу надзвичайно глибоко і цілком імовірно спричинить такий зсув, який без перебільшення можна назвати руйнівним. У нинішній момент я єдина людина на землі, яка має цю інформацію і розкриє її вам. Зараз ви побачите чернетку того, чим я збираюся поділитися зі світом приблизно за місяць. Але перед тим, як я це зроблю, мені б хотілося порадитися з кількома найвпливовішими релігійними мислителями світу, щоб побачити, як ці новини сприймуть ті, кого вони вразять найглибше. Єпископ гучно позіхнув, він, схоже, скоріше нудився, ніж хвилювався. Багатообіцяльний пролог, пане Кірш. Ви говорите так, наче зібралися похитнути основи світової релігії. Кірш уважно подивився на тих, хто сидів перед ним. Їм невідомо, що лише за три дні він збирається оприлюднити цю презентацію на захопливому дійстві. Коли він це зробить, то світ зрозуміє, що вчення всіх релігій мають одну спільність.